Добрий ранок, вас вітає розсадник Проксіма. 27 липня, неділя. По неділям ми працюємо. Якраз ранок, нікого немає, ми можемо зняти відео тих рослин, які ми підібрали вчора на розсаднику, квітучі, щоб оживити наш садовий центр. Я вам покажу деякі рослинки, які тут трошки привезли, але їх насправді в розсаднику у нас багато. І таку маленький огляд зробимо зранку, саме от квітучого, такого цікавого, то, що може бути для вас актуальним. Endless Summer – це широколисна гортензія. Це рослинка тривалого цвітіння, широколисна. Це вона має великі такі квіти. Для того, щоб квіти були темнішими, ми використовуємо сульфат алюмінію. Сульфат алюмінію робить їх темними. 1% або 0,5% розчин. Це імпортні рослини, вони захищені авторськими правами. Ми повинні поважати авторів цих гортензій. У нас на сайті ви зможете побачити такий значок інколи R. Це означає, що рослина заборонена для розмноження лише з врахуванням авторських прав. І ми повинні це поважати, тому що голландці, бельгійці, німці, французи витрачають на це інколи все своє життя. І тому ми маємо поважати ті авторські права. 1050 гривень така гортензія. Це імпорт, вона дорога відносно. А далі Skyfall. Це цікава гортензія. Оця вже рослинка, це нашого виробництва, це 250 гривень, повноцінний трьохлітровий горшечок. Тут всі вони забезпечені пролонгованими добривами, обов'язково тут сірка. Це рослина волотиста гортензія, яка квітує білим. До пізніше, в серпні місяці, вона стає рожево, низ стає в неї рожевим. Ну і вона доволі велика, 1,5 метра в висоту, 1,5 метра в діаметрі. Ось така красуня, 250 гривень. Так, далі. Крушина великі, великі, дивіться, яка квітка велика вже в контейнері, але знаєте, що коли ви їх посадите в ґрунт, у вас всі квітки будуть в 2 рази більше, ніж вони ростуть в контейнері. Далі, крушина Рон Вільямс, ще її називають Fine Line. Це Надзвичайно морозостійка рослина. Вона взагалі вважається четвертої зони. Навіть в Сибіру може рости. Такі тоненькі в неї листочки декоративні, цікаві. Вона надзвичайно морозостійка і скидає лист, але уявіть собі, вертикальна колоновидна рослина з тоненькими листочками, ні на що не схожа. Я взагалі, ну, дуже нам подобається. І вони ростуть там до 3 метрів, виростають. Цікаво дуже. Далі. Це у нас вейгела гібридна кандіда. Це кандіда, в неї квіти білі. Гарні вони, вона рясно квітучі, білосніжні квіти дзвоникоподібні. Отут от у нас на кожній і квітує п'ятий, сьомий місяць. Отут у нас на кожній рослинці є такі етикетки, в яких короткий опис написаний. Написано, коли квітує. Надзвичайно дуже гарно, інформаційно, і вони на роки 4-5 розраховані. Так, далі. Це у нас вейгела Нана Пурпуреа. Подивіться, які в неї особливості в тому, що у неї такі от листочки цікаві, темні. Це основне її. Це компактний кущ з темно-бурим листям і темно-червоними квітами дзвоники вздовж пагонів. Також вона квітує, написано, 6 і 7 місяць. Висотою метр, діаметром 1,20 м. Так, далі. Ну, це пухироплідник Діаболо. Тут ми можемо побачити, як Діаболо, коли він в тіні, він зеленіє. Надзвичайно також декоративна рослина для живоплотів. Дуже вдала, невибаглива, дуже легко стрижеться. Також у нас є більше 10 сортів пухироплідників, і жовті, лютеус, нагет, і червонолисні, там Red Byron, і компактні, там Little, всякі такі сорти компактні. Далі, це у нас бруслина. Бруслина. Не бересклет, так говорять кацапи. Арлікін. Цікава рослина, в неї такі рябі листочки. І запам'ятайте, бруслина ніколи не любить, щоб її перезволожували. Як тільки ви починаєте її перезволожувати, вона починає чахнути. Це вже перевірено. Ви тримайте їх ледь-ледь вологими. Далі у нас це Барбарис. Барбарис називається Pink Queen. Так, він один із сучасних сортів. Цікавий тим, що в нього є такі темні на червоному фоні, такі розлоги, наче якийсь імпресіоніст малював оці листочки на темному фоні, такі рожеві вкраплення, цікаві. І великий кущ, він легко викидає сплячі бруньки, гарно формується, не вискакує вгору. І доволі цікавий, і легко з ним працювати. Pink Queen. Барбарис. Так, далі. Це у нас піровське Blue Spire. Блакитна форма піровський. Ну, до речі, тут у нас, бачите, що інколи воно одним пагоном росте, то ми інколи отак от робимо, щоб провокувати ріст кущовий, так? Щоб вона краще кустилась. Ми вибираємо цей один пагін, або що воно йде вгору, і отак от робимо, збираємо. Особливо, коли він один, отут, от, бачите, один. Ми його беремо і стригаємо, щоб воно було кущиком. Так, ну і відповідно отак от елементарно беремо, от, стрижемо. І піровське дуже має гарний аромат. І блакитні форми піровські, вони популярні, квітує такими блакитними красивими вертикальними квітами. Так, це лілійник One and One. Лілійник, ну, 230 гривень, тут деякі ціни. Ми інколи не називаємо ціни на відео, тому що вони міняються з часом. Щоб було все по-чесному, завжди ви можете зайти на наш сайт і побачити актуальну ціну. Дивіться. Лілійники, особливості їх в тому, що квітують вона квітка майже з один день, викидає одну квітку, і одна квітка квітує всього один день. І це рожево-персиковий сортовий лілійник, надзвичайно невибагливі лілійники. Вони витривалі до посухи абсолютно. Майже люди їх садять і майже не поливають. Подивіться, які квіточки цікаві. Також у нас є інші сорти з темними серединками. Невибаглива, цікава рослина. Це сортові лілійники. Далі, це у нас, ну, це класика, це надзвичайно популярна троянда, належить до поліантових. Це сорт називається Зефейрі. Зефейрі, також їх називають ще бордюрна троянда. Також ще їх називають ґрунтопокривна троянда. Ну, от коли вони відцвітають, ми також беремо і відстригаємо, щоб вона не закладала насіння. І також догляд за трояндою Включає за собою те, що ми повинні прибрати квітки, які вже відквітували. Вона легко стрижеться, легко формується, з нею роблять такі арабески, живоплоти, роблять квітучі лінії, бордюри. За нею легко доглядати, вона невибаглива, це вона черенкована, це не щеплена троянда. Але оновлювати її потрібно, і буде для вас таке постійне цвітіння, починаючи з початку липня до кінця серпня. Далі йдуть у нас це стефанандра Кріспа, це ґрунтопокривна рослина, надзвичайний килим, такий цікавий килим. От є от пахісандра, така рослина для килимів таких, а це стефанандра. Це от саме сорт Кріспа, це карликовий кущ з сланкими пагонами, зелений лист і жовто-помаранчевий він восени стає. Так? І світло-зелені квіти. У нього так, дуже популярний. Так, о, тут затисався у нас, мабуть, один з останніх. Вишня повстиста кущова, плодова компактна. Це так звана райська вишня, таментоза. Багато людей шукають їх. І от в цьому році у нас були, вони розібрали їх. Наступного року, я сподіваюся, також буде кущова, плодова, компактна. Це повстиста вишня, вона ще називається райська вишня. І вона дуже швидко росте. От ви купуєте такі вже до осені, вже у вас ви маєте десь 60-80 см. А це криптомерія японська Little Champion також затисалась. Ну, така компактна, цікава рослинка. Ну, зрозуміло, що на розсаднику їх у нас багато. Це так, далі. Давайте далі пройдемо. Це у нас кизильник притиснутий Літл Джем. Дуже цікава рослина. Дуже також використовується як килим. Вона цікаве в ній те, що компактний кущ з притиснутою до землі кроною. Знову читаємо на етикетки, зеленим листям, пурпуровий восени і рожевими квітами. І червоні ягідки в неї. Висотою росте до пів метра максимум і в ширину може досягати пів метра. Інколи кладуться в неї оці пагони і вкорінюються. Восени вона червоніє, стає такий кораловий колір. Особливість в тому, що вона завжди компактна, не потребує стрижки формування, з неї навіть кулі стрижуть. І Мені він дуже подобається, цей кизильник притиснутий. Так, ну далі молодняк. Це такі гортензії Полістар. Вони у нас в районі 3-літровий повноцінний горшок. Полістар. Це, ну, в районі там 140 гривень у нас такі гортензії вже, це повноцінний 3-літровий контейнер, повністю розвинений. От ви можете завжди заїхати в садовий центр і отак перевірити стан кореневої системи. У нас це не заборонено, всі можуть виймати, подивитись. Це повністю вкорінені рослини. Якщо у нас написано 3 літра, це вже 3 літра. Якщо написано 0,5-3, це ще півлітровий горшочок. Ну, Полістар цим особливість його те, що він білорожева і вона тримає квітку, дуже добре квітка тримається, на відміну від анабельків. Анабелька розвалюється, а Полістар білий, він гарно тримає. Так, далі. У нас тут в замовленні є, це відставив клієнт, хтось, яблуня домашня Еліза. Оця рослинка, от дивіться, вона висотою 2 метри, коштує 140 гривень. Також це трьохрічний саджанець, двохрічний саджанець, трьохрічний є також у нас там по 180 гривень. Це порядок цін на плодові рослини в 5-літровому контейнері. Просто таких цін ви не знайдете саме от вкорінені 2-3 роки рослині ви садите навіть влітку. Чому ми повинні садити їх навесні або восени? Ні, от контейнер, він повністю вкорінений. А от, наприклад, слива домашня, золота крапля. Це пізній сорт, от 290 гривень, це вже трьохрічна рослина. Подивіться, яке в неї коріння. Це повністю вкорінена вже рослина. <laughs> Висотою скільки тут? 3-3,5 метра. І ще в неї цей сорт називається ще Golden Drop. Це середньорання. Це середньорання, да, середньорання. Ось такі саджанці ви можете приїхати влітку, придбати і посадити сад влітку, тоді, коли вам зручно, а не навесні, коли ми всі нічого не встигаємо, бігаємо, чи восени. От такі вже ж саджанці вкорінені. Це дуже гарна пропозиція. Я дивуюсь, чому люди не садять в контейнерах. Ну, це такий, знаєте, як анахронізм, що от ми звикли, от навесні або восени. Так, далі. Еректа ауреа, кипарисовик. Далі кизильник горизонтальний. Це у нас, да, кипарисовик Лавсона Еректа Ауреа. Ну, це маленькі саджанці. Далі, кизильник горизонтальний, так що ми його називаємо ще риб'ячий хвіст. Також він восени стає коралово, червоний, такі роблять з нього живоплоти, такі низькі заповнення між великими деревами, алеями, в житлових комплексах. Роблять такі стрижку, роблять просто шикарно. Восени він червоний, це ще ми риб'ячий хвіст називаємо, тому що в нього така структура його пагонів. Також тут граби у нас є. Граби взагалі у нас дуже багато грабів на замовлення. Ми копаємо, і особливо навесні і восени. Далі кіпарисовик Лавсона Stardust, це жовта форма кіпарисовика. От такі саджанці там в 7,5 літрових контейнерах, по-моєму, там по 290 гривень. Так, далі давайте перешвидшимось. Далі ось ще слива Піссарді, 290 гривень, є стрижена, вона є стрижена під кущики. Така от рослинка. Вона щеплена, що підвищує морозостійкість. Вона розходиться в сторони і з неї роблять такі цікаві парасолькоподібні. Також вони є на штамбах, як деревом слива Піссарді. Ну і класика — це у нас топчик. Дивіться, це <clears throat> Адмірейшн, барбарис Тунберга Адмірейшн. У нього просто неймовірні червоні листочки з жовтою облямівкою. І якщо чим більше сонця, тим більше він червоніший, і тим більше в нього стає ця облямівка жовта і більш яскравішою. Ось. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть нам, ми будемо продовжувати їх знімати. У нас дуже багато рослин, які ми можемо зробити коротко в таких оглядах, поєднати огляди саме того, що люди беруть зараз. Чи ми завантажуємо якийсь садовий центр, і ми його відвантажуємо саме сьогодні, і найкращі рослини, які вони вибрали, наприклад, ми можемо вам показувати. Ну і, звичайно, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, щоб побачити, щоб спонукати нас знімати ще краще відео. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!